Вітаю усіх! Сьогодні я готувала биточки зі салаки. Для цього я взяла свіжу заморожену салаку, можна іншу якусь дрібну рибу, розморозила її і почистила від голови, плавників, хвоста, нутрощів і від хребта, тобто має залишитися одне тільки філе. Ось в мене вже почищені рибки і промиті. Тут десь є вагою цього філе грам двісті-двісті п'ятдесят, тобто вісім салак. Вони в мене такі немаленькі, трошки величенькі, тому я їх різала впоперек. Якщо дрібна риба, то треба її поздовж тоді порізати, щоб не було дуже такі дрібненькі смужки. Так, ось в мене вже порізана рибка. Тепер я її підсолила, поперчила чорним меленим перчиком, додала дрібно нарізаної ріпчастої цибулі, можна і зеленої додати, якщо є в наявності, одне яйце і добру одну столову з гіркою ложку борошна. І тепер всі ці інгредієнти перемішала для того, щоб вони між собою поєдналися.
Ось вийшов такий так званий рибний фарш. І після цього викладала на сковорідку з розігрітою олією і обсмажувала з обох сторін. Перевертаються вони добре, не пристають до сковорідки. І тоді, коли обжариться, викладала на е, паперовий рушничок, щоб стекла зайва олія. Ось в мене вже готові биточки. Вони м'які, ну, як жарена риба будь-яка, ну, звичайно, смаком салаки, оскільки це салака. Так що, якщо вам сподобалося відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Дякую за перегляд, готуйте, хай вам все вдається.